Повернувся я, в мене були контузії, потім трепанація черепа, ну там і по накатанні в мене все було.
Захищав Херсонщину та Донецьку область. Після поранень потребував не тільки фізичної реабілітації, а й терапії улюбленою справою. Повернувшись до цивільного життя, Артем Ліфрідов зацікавився актуальною бізнес-ідеєю та почав популяризувати здорове харчування.
Обов'язково в раціоні є риба і, звичайно, багато овочей. Меню розробляється і готується кожен день. І
Оскільки до війни він працював фітнес-тренером, ця тема йому близька, розповідає захисник.
у нас, на жаль, в Україні тільки це стає якби на ноги правильне харчування і взагалі культура харчування. Тому, ну, ми вносимо свої якби корективи саме в полтавське культурне життя.
Артем Ліфрідов переконаний, будь-яке харчування можна зробити здоровим, дотримуючись певних правил.
На жаль, у нас, ну, взагалі максимально збалансоване харчування. Наприклад, людина пише, що вона хоче, пише свою антропометрію, ну, свої параметри, їй розраховують, який саме раціон їй потрібен на день. І, ну, там вона вписує свої побажання, що їсть, що не їсть. І для неї індивідуально меню розробляється і готується кожен день. І на наступний день вам приїжджає вже раціон, який ви їсте тричі в день і плюс перекус.
Страви готує команда досвідчених кухарів. Раціони для замовників підбирають індивідуально, меню різноманітне, тобто протягом тижня воно не повторюється. Замовлення приймають через соцмережі, говорить Артем.
Обов'язково в раціоні є м'ясо, обов'язково в раціоні є риба і, звичайно, багато овочей. Є люди, які замовляють там соєві соуси. У нас, наприклад, до панкейків йдуть і ягодні соуси. Ну, тобто варіантів насправді дуже багато. У людей дуже часто є такий шаблон в голові, що правильне харчування – це не смачно. Я вам скажу, що, ну, можливо, якщо ти вдома сам готуєш і ти не вмієш готувати, це і не смачно, але в цілому це, я скажу так, це європейська кухня.
Допомогли Артему доєднатися до команди підприємців друзі та однодумці, серед яких Єлизавета.
Зараз, наприклад, якимись волонтерськими вирішили спробувати у нас це в Полтаві.
Нині вона керуюча проектом.
І це гарно у них вийшло. Вони, скажімо так, стали на колінка, потім на ножки. Ось. І зараз ми це дуже гарно підтримуємо. Ми зробили ребрендинг.
Нас підтримала держава, ми отримали гранти для бізнесу від держави, ми купили собі генератор на випадок блекаута і більш професійне обладнання для кухні за допомогою саме гранту від держави. Через Дію подавалося.
Докладніше про гранти для бізнесу в Україні військовим та членам їхніх родин можна дізнатися на порталі «Дія Бізнес».